Україна – це цілий світ, який дихає поруч із нами. І в цьому світі є ті, кого ми можемо втратити назавжди. Не десь там у далекій Африці чи джунглях Амазонки, а просто тут, за нашими вікнами. І зараз я розповім про тих, хто опинився на межі, про тварин і рослини, які тримаються за життя, ніби за останню соломинку. Тварини. Почнемо ми з рисі. Це наш дикий котик, але не такий милий, як здається. Рись може тихо переслідувати здобич і стрибати на 4 метри в довжину. Живе в Карпатах і на Поліссі, полюбляє великі лісові масиви з глухими хащами. Рись може пройти десятки кілометрів за ніч, полюючи на зайців та козуль. Її зір у темряві у 6 разів кращий за людський. Колись їх були тисячі, а зараз кілька сотень. Найбільше у Карпатському біосферному заповіднику, і найбільша загроза для них – ми самі. Бо для когось хутро важливіше за життя. І знаєте що? У деяких країнах Європи рисі вже вимерли, і довелося завозити їх заново. Якщо ми втратимо їх тут, повернути буде майже неможливо. Далі йде зубр європейський. Уявіть собі гору м'язів вагою в тонну, яка неквапно йде через ліс. Це найбільший сухопутний звір Європи. Зустрічається у Житомирській, Волинській, Вінницькій та Львівській областях, особливо в Поліському заповіднику. Зубр може з'їсти до 30 кілограмів трави за день, а взимку розгрібає сніг, щоб дістатися до коріння. Його стада називають лісовими інженерами, бо вони змінюють ландшафт, роблячи місце придатним для інших тварин. На початку ХХ століття зубрів залишилося буквально кілька десятків, і якби не зоопарки, сьогодні б ми про них говорили у минулому часі. В Україні їх усього близько 300. Це стадо, яке можна втратити за один невдалий рік. Третій – бурий ведмідь. Він сьогодні мешкає тільки в Карпатах і всього близько 300 особин. А колись ходив лісами по всій Україні. Ведмідь не просто хижак, він садівник лісу, розносить насіння, контролює чисельність дрібних тварин. Він може долати за день до 50 кілометрів у пошуках їжі. Ведмідь харчується ягодами, корінням, рибою, але інколи може полювати й на диких кабанів. Його барлоги часто ховаються на висоті понад тисячі метрів. Ми звели його до ролі небезпечного звіра, на якого полювали заради шкури, і тепер цей велетень може лишитися лише в казках. Наступний герой звучить як персонаж з фантастики – сліпак подільський. Це гризун, який усе життя проводить під землею. Ендемік, мешкає тільки в Подільській височині та степах Вінниччини й Хмельниччини. Його тунелі сягають довжини у кілька кілометрів. Сліпак орієнтується під землею за допомогою вібрацій. Він буквально чує ґрунт. Ви його майже ніколи не побачите, але він реально співає під землею, видаючи дивні звуки.
Його вважають шкідником, хоча насправді він розпушує ґрунт і робить землю більш родючою. Парадокс, правда? Ми знищуємо того, хто нам допомагає. Ще один дивак – видра річкова. Це справжній акробат наших річок, який вміє гратися навіть у воді. Її хутро настільки щільне, що вода не проходить крізь нього, як крізь водонепроникну куртку. Але без чистих річок видра не виживе. Живе вздовж річок Полісся, Карпат і навіть у степових озерах. Найбільше видр залишилося у басейнах Дністра й Десни. Вона може пірнати на 2-3 хвилини без повітря і навіть спати у воді, хапаючись лапами за гілки. І от, коли ми бачимо брудні береги та пластикові пляшки у воді, це смертний вирок для видри. До речі, у середньовіччі її офіційно оголосили рибою, щоб дозволити їсти у піст. Уявляєте? Тепер чорний лелека. Його рідко побачиш, бо він уникає людей. Гнізда можна знайти у Карпатах, на Поліссі й у заплавних лісах Десни. Лелека живиться рибою, амфібіями, а гнізда будує на високих дубах і соснах, подалі від людей. Унікальний факт – чорний лелека завжди використовує одне й те саме гніздо багато років, допоки йому не завадять. Якщо білий лелека спокійно селиться біля хат, то чорний живе лише у глухих лісах. І найстрашніше, якщо його потривожити, він покине гніздо і більше ніколи не повернеться. Залишилося кілька сотень пар, і кожна пара на вагу золота. До речі, перепрошую за мій голос, я трошечки прихворіла, але працювати треба, тому я роблю для вас відео. Далі Чорне море і його химерний мешканець – морський кіт. Мешкає в Чорному морі, особливо в прибережних зонах Одещини та Криму. Це скат із довгим отруйним шипом на хвості. Так, ним можна навіть убити людину. Але сам він мирний, якщо його не чіпати. Його довжина може сягати 2 метрів, а хвіст з шипом до 60 сантиметрів. Хоч він і небезпечний при контакті, але уникає людей. Морські коти часто лежать закопані у пісок і видають себе лише легким рухом плавців. Його найбільший ворог – ми з вами. Забруднення моря, сітки і промисловий вилов знищують популяцію. А колись із його шипів робили наконечники для списів. Підорлик малий. Невеликий орел, який виглядає скромно, але його крила в небі – це справжній символ свободи. Гніздиться на Поліссі та в Поділлі. Часто біля заплав Дніпра і Десни. Це перелітний птах узимку відлітає до Африки. Цікаво, що підорлики полюбляють будувати гнізда на старих дубах біля води. Їхні крики чутні за кілька кілометрів. Це голос дикої України. Унікальність у тому, що він може утворювати пари з іншим видом орлів. Природа буквально експериментує, але через це популяція поступово зникає, розчиняючись у генетиці.
На весь світ таких птахів лишилося кілька тисяч, і ми ризикуємо більше ніколи не почути його крик над українськими полями. Знаєте, у природі все взаємопов'язане. Зникне один вид, похитнеться ціла система. Те саме й у нас усередині. Думаєш, що тримаєшся, а потім одна дрібниця і баланс руйнується. Саме тому важливо вчасно піклуватися про себе. І тут стане у пригоді платформа Mindly. Це місце, де ви знайдете психолога, який вислухає, підтримає і допоможе відновити рівновагу. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. В них є зручний мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще приємніше з будь-якої частинки світу. Посилання залишу в описі та скануйте QR на екрані. Раджу зберегти, бо це актуально як ніколи. І найприємніше, що за моїм промокодом «planeta» ти отримуєш знижку на перший сеанс мінус 10%. Психіка теж екосистема, тільки наша внутрішня. А тепер перейдемо коротко до рослин. Почнемо з сну чорніючого. Ніжна фіолетова квітка схожа на маленьке диво. Її часто зривали для букетів і цим фактично знищили. Іронія – ця рослина лікувальна, але у великих дозах отрута. Вона може заспокоїти, а може й убити. Зараз сон чорніючий росте тільки в заповідниках, і туристи – його найбільший ворог. Далі тюльпан Шренка. Це дикий предок усіх сучасних тюльпанів. Його кольори від сніжно-білого до чорного. І все це у степах України. Але люди розорюють степи, і тюльпан зникає. Шок! Саме з цього дикого виду вивели тисячі сортів, які тепер прикрашають парки у всьому світі, а сам предок на межі вимирання. Третя – сальвінія плаваюча. Вона утворює маленькі зелені острівці на воді, де рятуються риби й комахи. Це не просто рослина, а ціла рятувальна станція для водойм. Але її вбиває осушення боліт і брудна вода. І знаєте що? Вона може жити і в холодних, і в теплих водоймах, але від людини врятуватися не може. Четверта – липа кримська. Це не просто дерево, це ендемік, росте тільки в Криму і більше ніде у світі. Її мед легендарний, лікує серце і заспокоює нерви. Але зараз цю липу безжально знищують вирубками. Якщо втратимо її в Криму, втратимо назавжди.
Далі астра альпійська. Маленька квітка з гір схожа на фіолетову зірочку. Вона витримує морози до мінус 30 градусів, але не витримує людей із букетиками в руках. Туризм у Карпатах майже знищив популяцію. Іронія. Квітка сильніша за зиму, але слабша за наші звички. Шоста – шафран Гейфеля. Його ніжні квіти пробиваються крізь сніг ще навесні, але туристи, побачивши красу, рвуть усе підряд. І тепер він зникає. При цьому ця квітка отруйна для тварин, але в медицині її використовували як ліки. Природа знову про баланс, краса й небезпека в одному бутоні. Сьома – ятришник шоломоносний. Це орхідея, яка росте тільки в особливих умовах. Її квітки справді нагадують крихітні шоломи. Орхідеї – найвибагливіші рослини, і будь-яке втручання в середовище знищує їх миттєво. Цей вид уже на межі. І остання в нашому списку – лілія лісова. Її рожеві пониклі квіти схожі на маленькі ліхтарики, що світяться в темряві лісу. Це одна з найкрасивіших квітів Карпат, але люди зривають її на букети, вирубують ліси, і вона зникає. У Європі її називають турецькою лілією, бо нагадує стародавні тюрбани. І якщо ми не збережемо її зараз, вона лишиться тільки на картинках у підручниках. Якщо вам близькі ці історії, хочете чути ще більше про природу та і взагалі, якщо маєте бажання, підтримайте канал на Монобанці. Кожен донат – це велика підтримка від вас. На цей раз за підтримку дякую котику, який, як завжди, не вказав своє ім'я. Ви кращі. Дякуньки. Природа України – це наша гордість. Але це не музей, де все зберігається вічно. Якщо ми не будемо діяти, ці тварини і рослини залишаться лише у червоній книзі. Тому підписуйтеся на канал і найголовніше – донатьте ЗСУ. Бо саме вони зараз боронять не лише нашу землю, а й тих, хто живе на ній. Від рись і зубрів до тендітних квітів у Карпатах. Дякую за перегляд. Слава Україні!